Поговоримо про вдячність. Е, Коли спікер проводить вперше майстерку на нову тему, це завжди дуже хвилює. Хвилює, зайде, не зайде, чи правильно обрано інтерактив, встигнеш, не встигнеш і так далі. І от ті учасники, які м, беруть участь у прем'єрі, вони для спікера дуже і дуже важливі. Тому е, усім учасникам моїх майстерок, м, де ми з вами говорили про хейтерів, це Чернівці EdCamp двадцять дев'ятого березня і це Чайки Unique School е, п'ятого квітня. Е, Для вас у мене класна новина. Ну, по-перше, перевірте пошту, тому що про цю новину я вам вже писала у листі. По-друге, озвучу тут і, і озвучу дедлайн. Е, участь у вебінарі вартує триста гривень. Що входить в ціну? В ціну входить участь у вебінарі, сертифікат підвищення кваліфікації, доступ до відеозапису вебінару без обмежень у часі, а також чек-листи. Е, Два чек-листа ви отримаєте відразу після оплати і реєстрації, а ще чотири чек-листи ви отримаєте разом з сертифікатом після вебінару. Так от, для вас це буде вартувати сто п'ятдесят гривень, шановні учасники моїх майстерок у Чернівцях і у Unique School. Ще раз, деталі у листі у вас на пошті. Якщо ви брали участь у цій майстерці і не побачили, не отримали листа, терміново мені сигналізуйте в будь-який з месенджерів. І візьміть до уваги, що ось цей такий класний бонус, він діє включно до шістнадцятого квітня. Після того, як від-, вебінар відбудеться, ви зможете його опрацювати у запису вже за триста гривень. Тож скористайте цією можливістю. Ну і нагадаю, що для радників суто прогресивної ради освітян участь і всі матеріали у цьому вебінарі безоплатно. Радникам суто прогресивної ради освітян завжди ексклюзивні бонуси.